Президент України Володимир Зеленський заявив, що Україна готова обміняти російський Бєлгород на членство в НАТО. Така заява прозвучала у відповідь на питання про можливі територіальні поступки України заради членства в Альянсі під час спільної прес-конференції з прем'єром Данії.
Обмін території? Готові обміняти Бєлгород на наше членство в НАТО.
Водночас прем'єр Данії Мете Фредеріксен відповіла, що Україна сама вирішуватиме, чи вести їй переговори про мир і коли. Також Зеленський відповів на запитання, чому раніше Сили оборони України не проводили потужний контрнаступ. За словами Зеленського, важко критикувати контрнаступ, коли бійці не мають відповідного озброєння.
Якщо у вас є дефіцит броньованої техніки, дефіцит танків, ви просто втратите людей. Можете загинути тисячі людей. Ви не досягнете тієї цілі, яка єдина, яка нам всім потрібна, це деокупація, повна деокупація всієї нашої території.
Зеленський зазначив, поки Україна чекала на військову допомогу від партнерів, окупанти мінували території та робили укріплення. Водночас він вдячний партнерам за надану допомогу та підтримку. З С У за минулий тиждень звільнили три квадратні кілометри навколо Бахмута. Про це заявила заступниця міністра оборони України Ганна Маляр в ефірі телемарафону.
Так здається, що говоримо одне і те ж, що ворог хоче оточити.
За її словами, українські війська просуваються південним флангом біля Бахмута і мають успіхи.
Станом от на зараз це три квадратних кілометри ще звільнено, і разом ми можемо говорити про звільнені сорок три квадратних кілометри довкола Бахмута.
У той же час на північному фланзі ворог намагається вибити українські війська, тому що З С У зайняли там ключові панівні висоти.
Ворог там у пастці, тому що вони не можуть вийти з Бахмута і вони не можуть там повноцінно просуватися, і тому намагаються штурмувати саме от по цьому північному флангу, щоб вибити наші війська.
Також, за даними Генштабу З С У, Сили оборони України ведуть наступ на Мелітопольському та Бердянському напрямках. Українські бійці закріплюються на досягнутих рубежах та ведуть контрбатарейну боротьбу. Крім того, удари З С У по тилах противника підривають бойовий дух російських військ. Про це повідомляють аналітики Інституту вивчення війни. За даними аналітиків, передові підрозділи Р Ф, особливо на півдні України, часто боролися із падінням бойового духу після українських ударів по тилах. Ці проблеми можуть швидко загостритися та поширитися серед окупаційної армії, якщо один із підрозділів буде знищено. На думку експертів, це може спричинити паніку та значно знизити боєздатність окупантів. Крім того, у боях З С У дуже допомагають передані Америкою касетні боєприпаси. Про це пише видання The Washington Post. За даними артилериста, з яким поспілкувалися журналісти, головна перевага в тому, що ворог тепер дуже боїться йти на штурм. Зазначається, що російські підрозділи, що наступають з бронетехнікою та пішою піхотою, зупиняють свій рух уперед, щоб дати солдатам можливість сховатися від обстрілів. Таким чином, касетні снаряди, які уповільнюють просування загарбників, дозволяють Україні зберегти свої сили.
США постійно готуються до можливої війни проти Росії, заявив колишній командувач військ США в Європі Бен Ходжес в інтерв'ю Ліганет, повідомляє УНІАН. Відставний генерал зазначив, що американська армія, авіація, всі служби постійно тренуються і підтримують боєздатність, щоб за необхідності надіслати сигнал Кремлю «Ми готові». І разом з країнами-союзниками намагається збільшити можливості протиповітряної та протиракетної оборони, а також матеріально-технічне забезпечення. Бен Ходжес повідомив, що всього в Європі близько ста тисяч американських солдатів, включаючи армію, флот, авіацію та морську піхоту. Це активний резерв, який розквартирований та розгорнутий у Західній Європі, у Німеччині, Італії, Іспанії та Туреччині, а також ті, хто перебуває на ротації переважно у Польщі, Румунії та країнах Балтії. Також генерал-лейтенант Сполучених Штатів Америки у відставці підкреслює, необхідно серйозно ставитися до загрози ядерної війни, оскільки в Росії тисячі ядерних боєголовок і їм все одно, скільки невинних людей вони вбивають. Але, наголосив Ходжес, на його думку, це вкрай малоймовірно.
В українському небі вже літали військові винищувачі F шістнадцять. Це сталося у Миргороді під час навчань «Безпечне небо дві тисячі одинадцять».
Літали і на Еф п'ятнадцять у Старокостянтинові Хмельницької області в дві тисячі вісімнадцятому році. Тобто західні літаки, ефки, були вже на наших аеродромах.
Про це в ефірі телемарафону сказав спікер Повітряних сил України Юрій Ігнат. Тоді, у дві тисячі одинадцятому, в Миргороді відбулися тактичні навчання з Польщею та Сполученими Штатами. Країни відпрацювали спільні дії, зокрема у боротьбі з тероризмом. З боку США в Миргород прибуло понад двохсот американських військових, з яких більша частина – льотчики, інженерно-технічний склад і підрозділи обслуговування. Польща до Миргорода нікого не відправляла, а льотчики брали участь у навчаннях на своїй території. Навчання тривали чотирнадцять днів, у них брали участь українські, польські та американські літаки. Як повідомляє УНІАН, на той час командувач Національної гвардії повітряних сил штату Алабаму генерал-майор Пол Браун сказав:
Я був настільки вражений тим, як легко команда Повітряної гвардії інтегрувала з українськими військово-повітряними силами. Цей захід справді підкреслює актуальність і силу повітряної охорони.
Крім того, українці та поляки в рамках навчань відпрацювали понад п'ятдесят запланованих перехоплень літаків у повітряному просторі обох країн.